Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про новації в маркуванні генномодифікованих продуктів і, власне, вплив цих генно-модифікованих організмів.
І до розмови на цю тему ми запросили до нас в студію Ніну Кільдій, керівника науково-дослідного центру споживчих експертиз.
Вітаємо, пані Ніно.
Добрий день.
Отже, Міністерство аграрної політики пропонує все-таки забрати всі позначки без ГМО з тих продуктів, яких, власне, їх апріорі бути не може. Що це за продукти і, власне, що змінить така новація?
Ну, в принципі, це підхід абсолютно правильний, тому що раніше в нас існувало два варіанти. Або якщо продукт містить ГМО, то на ньому має бути напис, що з ГМО. Все решта повинна мати напис без ГМО. І немає значення, не було вірніше значення, чи за своїми природніми властивостями там взагалі воно може бути, чи не може бути. І це створювало таке, ну, непорозуміння і з боку споживачів, і дуже багато нарікань з боку виробників, тому що їм доводилося проходити провірку на ГМО, знаєте, там нести свою мінеральну воду, свою продукцію, чи там ще якусь продукцію, в якій взагалі не могло бути ГМО за своєю природою, на перевірку, потім отримувати якісь висновки, лише потім наносити позначку без ГМО, яку, знову ж таки, просто споживачі, ну, дивувалися.
Угу. Які лишаться продукти, які потрібно буде маркувати? Це все, що містить білок, виходить, так?
Все, що буде містити ГМО, оте й буде містити напис без ГМО, містить ГМО.
Угу.
Міністерство охорони здоров'я ще свого часу, відразу після того, як був прийнятий перший закон з такою, скажімо, колізією, незрозумінням, вони намагалися розробити перелік продуктів, які дійсно потенційно можуть містити ГМО, тому що цих там рослин, цієї сировини вже генні модифікації торкнулися.
Угу.
І це буде правильний підхід, тому що якщо продукт взагалі не містить білок і ніколи його не містив, то там, по суті, не може бути ГМО. Навіщо маркувати там воду, чи взагалі дійшло до абсурду, там пластиковий посуд починають маркувати, чи ну, якісь, не знаю, олію соняшникову. В ній не буде ніколи ГМО, там, навіть якщо вона, по суті, вирощена була з генно-модифікованого соняшнику. Тобто це правильний підхід.
Але, власне, українці вже настільки звикли до цих позначок, до наліпок, що немає без ГМО, і, власне, це було орієнтиром для того, що можна цю продукцію купувати. Тепер цих наліпок не буде, і звідки вони будуть дізнаватися, чи є якісь вимоги до виробників вказувати вміст ГМО. І, як правило, це маркування відбувається, або цей текст написаний дуже дрібним шрифтом і, в принципі, незручно. От зараз зникнуть всі наліпки і всі продукти без ГМО ніби йдуть з магазинів. На що орієнтуватися зараз покупцям?
Нічого, по суті, отак, знаєте, суттєво для споживача не змінюється. Та продукція, яка...
Для сприйняття продукції споживача зміниться.
Ну, це, можливо, буде дивно, розумієте, ми дуже довго звикали до позначки без ГМО на всьому, ну, доведеться звикати, що ця позначка просто зникне. Але, по суті, відповідальність з виробника ніхто не зняв і ніхто не відміняє обов'язкове маркування продукції, яка містить ГМО. Тому, по суті, якщо на продукті людина його купує, а там нічого стосовно ГМО не написано буде зараз, то це для споживача буде означати, що там того ГМО і немає. А якщо продукт містить ГМО, то має бути обов'язкова позначка.
Якщо я не помиляюсь, взагалі за законодавством заборонено і промислове виробництво, і ввезення, введення в обіг всіх різних продуктів з ГМО.
Ну, має бути, передбачається, що буде обов'язковий державний реєстр, і якщо виробник хоче продавати або випускати таку продукцію, ця продукція має пройти реєстрацію. Ну, скажу вам чесно, за всю історію введення маркування стосовно там без ГМО, з ГМО, ще ніхто ніколи не бачив жодного напису «продукт містить ГМО». Чесно скажу, скільки всі не дивились, не шукали, навіть там на продуктах, які з сої виготовляються, якісь там соєві биточки, ще щось.
Угу. А насправді ви виявляли ГМО навіть в тих продуктах, де не зазначено?
Ніхто такого не. Скажу чесно, за всю нашу практику було буквально кілька таких випадків виключень, коли ми знаходили ГМО. Причому навіть в продукції, знаєте, перевіряли продукцію, яка містила дуже багато сої, пельмені, котлети заморожені. В деяких зразках доходило, що там просто 80% сої замість м'яса. Тобто, знаєте, от перший, як то кажуть, клієнт на пошук ГМО був. Не знаходили, тобто там була дійсно соя, багато сої, але не генномодифікована соя. Хоча от нещодавно у нас трапився випадок, коли ми знайшли ГМО в плавленому сирному продукті.
Угу.
Тобто дивне.
Ну, там не дивно, все-таки плавлені сирки завжди такий
Ну,
Ні, там
сумнівний продукт був. Да, та.
стереотип принаймні такий.
справжній плавлений сирок має виготовлятися тільки з молока, і там ГМО не повинно бути. А от сирний продукт, в ньому в складі була зазначена там рослинні жири і соя. І от, очевидь, ця соя, яка була додана, вона була генно-модифікована.
Саме в сої? Ага. Угу. Угу.
Тобто буквально, не знаю, там 2 чи 3 випадки за всю нашу практику було.
Саме в сої. Хоча наші вирощують нібито сою, так, за лабораторними дослідженнями, абсолютно не генно модифіковано.
Можна завозити, можна купувати будь-які інгредієнти, і дуже тут і виробник має орієнтуватись, де він буде купувати.
Українське. Угу.
Наприклад, якщо говорити про Китай, то там потенційно, напевне, більше шансів, що соя завезена, чи якісь соєві добавки для харчових продуктів, вони можуть бути генномодифіковані.
Угу.
Якщо говорити про Європу, то там, вочевидь, шансів менше, тому що в ЄС теж дуже жорстке законодавство стосовно маркування обов'язкового. Можливо, більшість виробників просто, знаєте, коли ввели в Україні оце маркування, з'явилось дуже багато лабораторій, які мали змогу це перевіряти. Можливо, виробників це трішки налякало, вони, знаєте, почали додавати сою, але перестраховувалися, щоб то була не генномодифікована соя.
Давайте послухаємо глядача, бо ми зараз говоримо про ГМО, а саме глядачка запитувала про вплив його. Ось запитання.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, всі говорять про шкоду геномодифікованих продуктів. А чи є реальні докази, що вони дійсно негативно впливають на здоров'я? Дякую.
Якщо були б реальні докази, які визнані в світі, прямого негативного впливу на здоров'я геномодифікованих організмів, вже була б пряма заборона в усіх країнах світу на використання такої продукції. Ті дослідження, які з'являються час від часу, тобто їх насправді в світі проводять немало стосовно впливу, але їх дуже сильно, знаєте, опротестовують. Ну, тут треба розуміти, що є ще й зацікавлені сторони, які займаються вирощуванням насіння виробництва генномодифікованого, вони дуже сильно свої позиції відстоюють. Але такого дослідження, щоб визнала світова спільнота, як тільки воно з'явиться, це буде відразу заборона. Тобто у нас є дві точки зору. Одні вважають, що це шкідливо, інші вважають, що не дуже шкідливо. І більша частина світу пішла таким шляхом, що ввела обов'язкове маркування, тобто залишивши це на розсуд споживачеві. Да? Якщо людина не боїться ГМО, вона може собі купувати продукцію, там, де написано, що містить ГМО, але обов'язкове маркування, ну, в принципі, в переважній частині країн розвинених введено.
Якщо загалом говорити про геномодифіковані продукти, хотілося б зрозуміти, наскільки далеко пішла генна інженерія. І, власне, люди, які цим займаються, вони також, напевне, вивчають, досліджують і шукають якимось чином для того, щоб убезпечити людей, які вживають геномодифіковані продукти. Тобто це тут більше нас лякають від того, що ми не розуміємо, чи дійсно загроза реальна.
Ну, ви ж розумієте, що, так би мовити, досліду на кількох поколіннях стосовно вживання ГМО ми просто не мали можливості ще поставити, тому що, ну, умовно кажучи, поставити так.
Не так давно з'явилися.
Але якщо якась генна модифікація стосовно там рослин чи тварин, вона офіційно має бути зареєстрована, і коли ця реєстрація відбувається, то йде така перевірка, наскільки шкідливим може бути потенційно шкідливим. Тобто перевіряють, наскільки швидко цей новий білок розкладається в нас в шлунку, тому що якщо він не буде розкладатися, це вже дуже сильний потенційний ризик. І чи схожий він на якісь білки, які є вже, існують, там якісь чи отруйні, чи алергійні і так далі. Тобто, в принципі, потенційну небезпеку певним чином оцінюють. Але, знову ж таки, напевне, треба, щоб пройшло значно більше часу, щоб ми зрозуміли, наскільки дійсно є от такі доведений негативний вплив. Тому що потенційних небезпек, які ми лякають, дуже багато стосовно того, що в нас там і рослини зникнуть, і що в нас з'являться якісь мутанти, мікроорганізми, і взагалі піде мутація, власне, людини, тому що
Ну, вже зараз лякають безпліддям, те, що в нас жінки йдуть до гінеколога і не можуть народити дитину саме через ГМО.
тут, вочевидь, дуже...
Залежність така досліджена.
Ні, я думаю, що тут, розумієте, тут не можна дослідити пряму залежність тільки стосовно ГМО. В нас, ну, в Україні точно на жінок впливає стільки негативних факторів, що виокремити, знаєте, от тільки ГМО, напевне, дуже важко. Це треба ставити досліди, те, що, власне, проводиться спочатку на тваринах, і потім робити якісь прогнозовані до людини. Але, знову ж таки, повторюся, якщо з'являється підтверджений доказ хоча б якої, будь-якої речовини, що вона шкідлива для людини, як правило, це буде дуже жорсткі заборони.
Угу.
Тобто не треба ж думати, що так, знаєте, просто відмахнулися від цієї, просто офіційно це абсолютно поки що не доведено.
А проконтролювати загалом сам процес вирощення і виготовлення продукції до кінцевого результату, до уже того, як він з'являється на прилавках, можна, принаймні в Україні? От які дослідження в цьому ведеться, хто може проводити такі дослідження на вміст ГМО і наскільки трудоємка і складна ця процедура?
Ну так, кажуть, що десятки тисяч гривень і навіть іноді доларів.
Що це не так просто і небагато лабораторій можуть проводити такі дослідження.
Да, що це дуже дорого.
Стосовно процесу вирощування, ну, власне, це контроль, починаючи від насіння, тому що якщо у вас немає генно-модифікованого насіння, то у вас там і якийсь посівний матеріал, чи там для тварин, наприклад, теж якийсь біологічний матеріал, ви ж не виростете генно-модифіковану рослину і тварину. Лабораторне визначення в Україні можливо, і після прийняття закону стосовно обов'язкового маркування з'явилося досить багато лабораторій. Дійсно, обладнання по визначенню ГМО, воно не дешеве. І сам аналіз на ГМО, він теж не дешевий, особливо якщо ви намагаєтесь кількість цього ГМО порахувати. Але технічні можливості в Україні є. Продукцію перевірити можна, чи вона там містить і чи відповідає позначка, що там є ГМО, чи немає позначки, відтак немає ГМО.
Угу.
Це контролювати в Україні можна.
Як відбуватиметься оця процедура, коли, в принципі, буде вже дозволено не ставити маркування без ГМО, чи будуть так само ретельно перевіряти продукти?
Сподіваюся, так. Ви ж розумієте, відповідальність ніхто не знімав, по суті. Це просто такий, ну, колапс ліквідували, який був прописаний в законі, але це, ну, розумієте, досвід. Він такий, як то кажуть, трошки комом у нас вийшов, але внесення змін, коригування законодавства – це нормальна процедура. Контроль і відповідальність виробника за все, що нанесено на етикетці, ніхто не відміняв. Якщо на продукті, на будь-якому продукті не написано, що він містить ГМО, а цей продукт містить ГМО, то це пряме порушення буде так само законодавства, і за це має виробник відповідати.
Повертаючись до маркування, хотілося б зрозуміти вартість такого дослідження і хто замовляє дослідження на вміст ГМО. Це виробники чи траплялися випадки, коли звичайні громадяни, купивши той чи інший продукт, цікавилися, і наскільки це все варто взагалі?
Споживачі цікавляться, їм все дуже цікаво, але це, скажу чесно, відразу дуже дорого. Вартість визначення ГМО, ну, напевне, доходить до 600 гривень, якщо ви захочете кількість ГМО. Тобто, починаючи там від 400 за якісну реакцію до кількісної, тобто це дійсно, це дуже дорогий аналіз одного продукту, це дуже дорого, тому споживачі не замовляють, бо не можуть дозволити.
Не кожен зможе собі дозволити.
Якщо виробник хоче якийсь напис нанести на своїй етикетці, знову ж таки, стосовно ГМО чи без ГМО, він замовляє у відповідній лабораторії, він приносить туди продукцію, отримує протокол з результатами, відтак має право наносити чи не наносити позначку. Тобто це виключно за виробником. А вже держава чи такі організації, як ми, громадські організації, зі свого боку ретельно контролюють і будуть контролювати, чи чесно Виробник всю цю процедуру провів, чи, знаєте, отримав дозвільні документи і почав там щось вже хімічити і, так би мовити, додавати якісь заборонені інгредієнти. Це теж дуже важливо контролювати, і в світі така практика існує.
Взагалі світова практика з приводу розподілень, де там на поличках з ГМО продукти або з різними домішками, і окремо абсолютно здорові, там здорове харчування, навіть екохарчування. У нас так може бути, наприклад?
Може бути, і перші кроки у нас робляться. Стосовно, от у нас нещодавно теж обговорювались питання, і, так би мовити, перший крок вже пройшов стосовно молочних продуктів і молоковмісних продуктів. Можливо, пізніше буде стосовно там продуктів з генно модифікованої, якщо вони взагалі у нас такі з'являться, і окремо там органічна продукція вже зараз теж виокремлюють на полицях.
Угу.
Це підхід, на мій погляд, абсолютно правильний. Але я не думаю, що в Україні на сьогоднішній день є багато людей, чи взагалі є люди, які відверто будуть купувати продукцію з написом там «містить генно-модифіковані організми». І треба, напевне, нагадати, що в дитячому харчуванні, незважаючи на все це, є пряма заборона на використання геномодифікованих організмів і компонентів. Тобто для дітей до 3 років там не те, що позначка без ГМО чи з ГМО, там просто пряма заборона.
Там взагалі не можна.
Так.
Ви не виявляли порушення саме цього принципу? В дитячому харчуванні жодного разу не знаходили, оскільки, я думаю, проводили такі дослідження.
В нас був так, проводили один випадок був, коли знайшли ми сліди ГМО на межі, скажімо так, метода дослідження. Тобто, вочевидь, щось не доконтролював виробник, але, повторюся, взагалі за всю історію наших досліджень це, здається, було тільки 3 випадки, коли ми знаходили ГМО. Тому, ну, можна сказати, що ми всі дуже сильно перелякані, але, можливо, це і правильно, тому що, знаєте, певним чином перестраховуємося від цього.
Зроблено акцент, значить, потрібно і увагу привертати до цього.
Так, якщо навіть поодинокі випадки трапляються.
Яка найменша кількість ГМО, принаймні допустима, і вона не впливає жодним чином, не матиме впливу? Є така визначена там від 0 до 0,9, мені здається.
Да, 0,9%.
Це приблизно от який відсоток від продукту може складати? Тобто, і чому саме от такі визначені рамки?
Ну, по-перше, є похибка самого методу дослідження, тобто не можна там визначити 0,0000 і якась там цифра вміст ГМО, тому...
Тобто це все формально більше, так?
І, ну, вважається, що якісь сліди, якісь, знаєте, випадкове потрапляння слідів ГМО в продукті, воно можливе, навіть при дотриманні усіх вимог технологічного процесу і так далі. І тому в усьому світі певний оцей, знаєте, такий запас лишають, тобто до 0,9% <clears throat> це та межа, після якої має починатися маркування «продукт містить ГМО». Але от в ЄС, наприклад, такий підход, що якщо ви написали, що не містить ГМО, це означає, що там взагалі жодних слідів ГМО не повинно бути. От, на наш погляд, це якраз і є Ми якраз і рухаємося до правильного маркування.
Ми сподіваємося, що все-таки ми дійдемо до того, що у нас рівень всього і якість продуктів в тому числі будемо
Крок за кроком, так, дойдемо.
І Україна також буде європейські стандарти мати і в системі харчування.
теж на рівні світовому.
Дякую вам за те, що прийшли до
Дякую.
Дякуємо.
нас в студію. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» була Ніна Кільдій, керівник науково-дослідного центру споживчих експертиз. Дякую всім за увагу.
І нагадаю, так само ви можете телефонувати, залишати запитання до наших гостей студії з 10 до 11 кожного дня з понеділка по п'ятницю, адже ми робимо політику зрозумілою.